Доброго дня, малятки! Рада вас всіх вітати. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку пропоную вам е, пограти в такі ігри, як орієнтування у просторі та порівняння множин. Але спочатку ми з вами потренуємо свої пальчики. Вигинання та розгибання кістей, кістей рук. І так, підготувалися. Почнемо. Послухайте казочку про круги. Жили-були круги. Вони разом працювали, гралися. І згадайте мені, вони були однакові чи різні? Різні. За якою ознакою? Так, вони великі та маленькі. Скільки великих кругів?
Два, три. Скільки маленьких? Один, два. Отож, три великих і два маленьких. Яких кругів, кругів менше? Так, маленьких менше. А наскільки менше? На один. У двох великих кругів були два маленьких, а одному не було. Наскільки більше великих, чим маленьких? Так, на один. Круги полягли спати. Маленькі праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную пограти в гру ліворуч та праворуч. Що розташовано ліворуч? Банан чи груша? Груша. Що розташовано праворуч? Помідор чи буряк? Так, буряк. Що розташовано зліва від огірочка? Перець чи капуста? Перець. Що розташовано справа від яблука? Ківі чи апельсин? Так, апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Фрукти. І так, що ми сьогодні згадали? Орієнтування у просторі та порівнювали множини, круги, великі та маленькі. На цьому наше заняття закінчились. До нових зустрічей! Будьте здорові!